Друзі, всім привіт! Як завжди, я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. Сьогодні буде не менш цікаво, тому беріть смаколики і погнали! Тож сьогодні поговоримо про одне з наймістичніших місць на Землі і які таємниці приховує пустеля Наска. На південному узбережжі Перу, посеред безкрайньої пустелі Наска, розташоване одне з найзагадковіших та найбільш містичних місць на Землі. Дослідники з усіх куточків світу упродовж століття вивчають територію та намагаються віднайти істину щодо походження малюнків, якими вкрита величезна площа поверхні. Про гігантські загадкові траншеї на поверхні Землі упродовж століть існувало багато легенд. Місцеві віками переповідали про цей феномен. Проте у справжній величі цієї знахідки вдалося переконати лише у двадцятому столітті. Тож коли та як виявили загадкові малюнки? Учені вперше виявили геогліфи у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Тоді над їхнім дослідженням почали працювати перуанські та американські дослідники. Відкриття зробила команда вчених з Ямагатського університету в Японії, вивчивши супутникові знімки. Вони провели детальне лазерне аерофотографування цієї місцевості, а за його результатами – серію польових робіт. Причому один з малюнків помітили лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році за допомогою штучного інтелекту, який склав у єдине зображення розрізнені фрагменти ліній. Що ж таке геогліф? Це нанесений на землю геометричний або фігурний візерунок, як правило, довжиною понад чотири метри. І багато геогліфів настільки великі, що їх можна розглянути тільки з повітря. Тому фігури, за якими можна спостерігати з повітря, є, наприклад, такі як великі гігантські павуки, ящірки, лами, мавпи, собаки, колібрі і так далі. Не кажучи вже про зигзаги і геометричні проекти. Є багато питань, які залишаються без відповіді щодо цих ліній. Наприклад, як вони залишаються непошкодженими після сотень років. Або як їх вдалося створити в таких розмірах, точно відтворивши всі пропорції. Колібрі має довжину п'ятдесят метрів, павук – сорок шість. Кондор розпростерся від дзьоба до пір'їн хвоста на сто двадцять метрів. А ящірка має довжину до ста вісімдесяти восьми метрів, ви тільки уявіть. Такі величезні розміри малюнків викликають захоплення. Майже всі малюнки виконані в цьому величезному масштабі в одній манері, коли контур окреслено однією безперервною лінією. Тому справжню форму зображень можна спостерігати лише з висоти пташиного польоту. Такого природного піднесення поблизу немає, зате є середні величини пагорби.
Але чим вище підніматися над плато, тим ці малюнки стають менше і перетворюються на незрозумілі подряпини. А також цікаво, що до дві тисячі п'ятнадцятого року дослідники змогли ідентифікувати ще приблизно сорок малюнків. Однією з перших теорій було припущення, що траншеї слугували каналами, за допомогою яких стародавні мешканці транспортували воду до цих засушливих територій. Згодом канали начебто висохли, але назавжди залишили слід у ґрунті. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році американський археолог Поло Косок вирішив оглянути знамениті вже на той час лінії з висоти пташиного польоту. Оскільки містичні траншеї вкривали територію близько п'ятсот квадратних кілометрів, це був найкращий спосіб. І тому з висоти археолог зміг побачити загальний вигляд і розпізнати, що смуги на поверхні утворюють багато дивовижних малюнків. На сьогодні відомо про приблизно тридцять гігантських картин. Серед них є малюнок пташки, ймовірно колібрі, мавпи, павука та квітів. Окрім того, в пустелі було виявлено приблизно тринадцять тисяч ліній, які ведуть за горизонт, а також сімсот геометричних фігур, трикутників, спіралей і трапецій. Тож вивчення території продовжилося з новою силою. Проте вчені практично одностайно відмовилися від теорії про водні канали та почали шукати нові пояснення. Дослідники були впевнені, що лінії створили представники культури Наска. Проте ніхто не міг з'ясувати, яким чином жителі змогли так точно відтворити гігантські малюнки, які можна роздивитися лише з висоти. Тому існувала астрономічна теорія дослідження Марії Райхе. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році завдяки військовій авіації німецькій археологині Марії Райхе вперше вдалося зробити фото малюнків. За допомогою знімків американські вчені розробили доволі детальні карти зі схемами розташувань зображень. Гігантські картини різнилися розмірами і були від тридцяти до ста вісімдесяти восьми метрів завдовжки. Дехто з учених вважав, що малюнки були створені поселенням інків. Проте згодом довели, що геогліфи були нанесені ще до них. Вік геогліфів оцінюють щонайменше у тисячу сімсот — дві тисячі сто років. Тож це підтверджує гіпотезу про те, що їх створили представники стародавньої цивілізації Наска, або навіть їхні попередники з культури Паракас. Ще одним фактом, який підтверджує цю теорію, були віднайдені там креслення схеми, які нагадували пустельні малюнки. Їх вчені виявили в поселенні, де проживало плем'я Наска. Археологиня Марія Райхе в свою чергу висунула гіпотезу, що малюнки зображають карту зоряного неба. Вона вважала, що стародавні жителі використовували ці лінії в астрономічних цілях. Тобто вважалося, що це проекція небесної сфери на площину. І на карті вказується положення зірок, сузір'їв та інших астрономічних об'єктів. Проте невдовзі цю теорію спростували. Після детального вивчення з'ясувалося, що лише чверть зображень збігалися з відомими астрономічними тілами.
Тому існували теорії виникнення малюнка, пов'язані з водою. Наступна теорія стверджувала, що малюнки – це карти, які вказують шлях до важливих місць. Наприклад, до джерел підземних вод. Оскільки це одне з найбільш посушливих місць на планеті, позначати дорогу до місця з водою було для жителів життєвою необхідністю. З водою пов'язана й одна з найновіших теорій походження геогліфів. Вчений, який досліджував поширення в пустелі підземних вод, заявив, що лінії можуть повторювати напрямок протікання води під землею. Проте і така гіпотеза видавалася доволі сумнівною для більшості науковців. Але велика частина дослідників все-таки не повністю відкидає зв'язок смуг із водою. Популярною є думка, що таким чином плем'я Наска намагалися спілкуватися з богами. Могли проводити на цих територіях ритуали та обряди поклоніння, закликали дощ чи добрий урожай, що у будь-якому випадку пов'язано з водою. І, звичайно, існують також і надприродні теорії походження ліній. Враховуючи, що сучасне суспільство завжди цікавлять містичні та небезпечні речі, то і в цьому випадку з'явилися надприродні теорії. Однією з найпоширеніших була думка швейцарського дослідника, який стверджував, що лінії могли слугувати посланням або картою для прибульців. Або ж і навпаки, гості з інших планет після відвідин Землі залишили ці знаки. У таких фантастичних теорій прихильників, звісно, небагато, але серед безлічі інших вони мають право на існування. Таким чином і сьогодні неможливо впевнено стверджувати, яке з цих припущень є правдивим. Можливо, людство ніколи не дізнається, хто був творцем та яке справжнє призначення неймовірної галереї малюнків. Ця місцевість щороку приваблює тисячі туристів, які бажають на власні очі побачити містичні лінії. До популярного місця курсують повітряні тури. А краєвидами місцевості можна милуватися з борту літака, оглядової вежі або ж з повітряної кулі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вкриту гігантськими малюнками територію розміром п'ятнадцять на двадцять кілометрів внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На той момент там знайшли лише приблизно тридцять стародавніх зображень флори, фауни та геометричних фігур. Так хто ж все-таки створив геогліфи Наска? Місцеві жителі чи прибульці? Це гігантський сонячний і місячний календар або орієнтири космічного корабля? Дізнатися відповіді на ці питання неможливо, так як лінії Наска – одна з найбільших таємниць у світі. Друзі, а як ви вважаєте? Своїми теоріями обов'язково діліться в коментарях. Звичайно, не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе просуванню відео. Я вам дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей! Ваш ТОПчик!